Усім привіт! Сьогодні готуємо мегашвидку, яскраву та неймовірно смачну намазку на хліб, яка стане ідеальною для сніданку, перекусу або святкового столу. Ця закуска з моркви та сиру готується за 5 хвилин. Найперше очистіть моркву, беремо 300 г моркви, наріжте моркву на шматочки та подрібніть блендером до стану пюре або дуже дрібної крихти. Також можете використовувати терку, якщо немає блендера. Додайте сіль і перець до смаку і також 50 г майонезу. Яйця потрібно варити близько 8-10 хвилин після закипіння води. Обов'язково охолодіть їх у холодній воді, щоб легше було чистити. Натріть 150 г твердого сиру на дрібній терці. Пропустіть 1-2 зубчики чеснику через прес або натріть на дрібній терці. Сир додасть насиченості, а чесник – пікантності. Кількість чеснику регулюйте. Ретельно перемішайте все лопаткою до отримання однорідної маси. Обов'язково скуштуйте, щоб відрегулювати сіль та перець. Готова намазка повинна бути яскраво помаранчевою, ароматною та в міру густою. Вона найкраще смакує на підсушеному шматочку хліба, багету або тосту, або просто крекеру. Смакуйте на здоров'я! Ось так швидко та просто ми приготували чудову намазку. Спробуйте, вам точно сподобається. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові ідеї. І напишіть у коментарях, з чим ви любите їсти таку намазку.